Роздумаємо сьогодні над текстом унікального псалма, який єдиний в своєму роді. В книзі псалмів напи псалом найстаріший. Бо ми привикли, що це псалми кого? Давида, чи Асафа, є ще інші автори. А це псалом, який написаний Мойсеєм ще задовго до Давида, і це псалом вісімдесят дев'ятий. Псалом Мойсея, пісня Мойсея. Ми візьмемо деякі думки з, з нього для свого життя. Тут багато думок можна взяти, а може так кілька хоча б. Псалом вісімдесят дев'ятий, це перед дев'яностим. Пише цей псалом Мойсей. І перша думка, яку Мойсей так ділиться нею, він захоплюється Богом. Вічністю Бога. Пригадуйте Мойсея, його доля. Народився в сім'ї євреїв. Ні, не фараона. Мама, мама єврейка. Якийсь час його берегла від смерті. Потім була змушена, ну, довірити Богу його, його життя, запеленати, поставити в кошик і уявити собі, покласти в Ніл. Потім виховувався в домі фараона, потім втікав і проживав у пустині, пас вівці, там одружився. вісімдесят років Бог його кличе до іншого служіння, стати провідником народу. І, і в свої вісімдесят е, на чолі народу переходить пустиню, очолює народ, який достає багато, багато йому неприємностей. Навіть, навіть рідні проти нього бунтуються, сестра, брат нарікають, кажуть, хіба ми не такі? Народ бунтується. В один момент хотіли його побити камінням. Весь час, весь час нарікають, весь час чимось незадоволені, щось вимагають. Ось подорожуючи пустинею, подорож, яка могла тривати кілька місяців, триває сорок років, провідник народу в своїй пісні, в своїй молитві до Бога, він дивиться не на народ, не на обставини життя, але дивиться на Бога. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди. Перш ніж повстали гори, народилася земля і всесвіт, від віку й до віку Ти єси Бог. Серед кочувань пустині, переходячи з місця на місце, Як, перес... як, як, як внутрішньо переміщені наш час. От інколи я так собі задумуюся, як, як люди сьогодні на сумках живуть. Сьогодні приїхав, поселився в одну хату. Завтра кажуть, ні, ми вже цю хату продаємо, ви приїжджайте в другу хату. Шукайте інше місце. І отак з валізами. Так було в житті ізраїльського народу. Тільки розставили намети, ще не розпакували і, і переходять на інше місце. І він каже: Господи, Ти був нам пристановищем, Ти був нашим домом. Колись мої діти кажуть слова, які завжди собі пригадують: дім там, де, наш, де ми разом. Мойсей каже: Господи, Ти нам пристановищем по всі роди. Ти наше пристановище. Ти наше таке серед пустелі життя, надія, надія, Ти наша надія. І звертаю увагу Мойсей на вічність Бога. Це, це перша така думка, про що Мойсей говорить, вічність Бога. Звертаю увагу на вічність Бога, коли все змінюється кругом, коли все мінливе, і вороги, вороги нападають в часі їхньої подорожі, нападають так підло, несподівано. Е- і народ бунтує, і вороги зовні, і внутрішні, і навіть найближчі. Мойсей дивиться на вічність Бога. Він каже: Господи, перш ніж повстали гори, і народилась земля, і всесвіт, від віку і до віку, Ти єси Бог, Ти Бог. Чи ми десь в бізі нашого життя і нашої подорожі життя звертаємо увагу на вічність Бога? Коли ми останній раз отак подивляли, дивилися в небо і захоплювалися Його красою. Ми опускаємо Бога до свого рівня, замість того, щоб піднятися до Його рівня, підніматися до Бога. Ми би хотіли, щоб Він був такий, як ми. Видімо, подивимось на молочний шлях. Або коли ми поглянемо на будову атома, в іншу глибину заглянемо, правда? І другий всесвіт перед нами. І коли ми подумаємо про час, це ще інший вимір. Господи, від віку до віку Ти єси Бог. Я піщинка, земля наша піщинка, наша галактика піщинка. А Він Бог, вічний Бог, який сказав і сталося. Слово, сказав слово і сталося. А потім Мойсей, дивлячись на вічність Бога, дивиться на людину. І знаєте, оця їхня подорож по пустині, хтось сказав, що це найбільша похоронна процесія. Мільйон, близько мільйона людей померло. Всі, хто вийшов з Єгипту, сорок років, все покоління це. Уявляєте, де, де вони зупинилися, після цього лишався цвинтар.
Похорон, похорон і похорон. Всі, кого він знав, з ким вийшов з Єгипту, крім двох людей, померли. Померла сестра, помер рідний брат. Похорон за похороном. Друга думка, він звертає увагу, вічність Бога, і просить свою увагу на е, обмеження життя людини земного. Ми би сьогодні сказали, подивись на, на пам'ятник і оце тире між, між, між народженням і смертю. Життя людини – це тире, риска. І, і Мойсей, з однієї сторони, так, в шоці від вічності Бога, а з другої сторони бачить малі короткочасне життя людини. Каже, ти повертаєш людей у порох, кажучи, поверніться, сини людські. Тисяча літ в твоїх очах, мов день вчорашній, що минув і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Вранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Він дивиться реально і, і бачить, що життя людини як, як трава, яка сьогодні зранку позеленіла, а на обід її хтось скосив, і на вечір вже сіно з нею сталося. Такі, такі і наше життя. Мойсей задумається над цим. І, і задумаємось над цим над і ми. Життя людини, дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. І більшість з них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. А уявляєте собі бочку піску? Так, вісім відер від сили. Ну, дай Бог комусь десять. Ну, це вже як... І ми народилися, там вже починає сипатися. У мене вже дві третіх приблизно. Так, плюс-мінус. Вже дві третіх приблизно вже нема. І зворотній відлік почався нашого життя. Скоро линуть наші дні і зникають. Пам'ятаємо про це. А пройде сто років, про нас забудуть більшості. Хіба ми сьогодні перейшли на цвинтар, якщо ми бачимо дату тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, ми вже не знаємо, хто там похоронений здебільшого. І це нещасних сто років. Я в шоці. І просить Бога. Це, це прохання. Таке класне. Навчи нас дні наші рахувати. Я би сказав, цінувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Навчи нас так дні наші цінувати, щоб ми дійшли до розуму доброго, щоб ми стали розумніші, дивлячись на своє життя. Він не каже навіть роки цінувати. Зверніть увагу, дні цінувати, дні рахувати.
Навчи дні рахувати. Кожен день подарок доброго Бога. Ми сьогодні піднялися, як, як це ж, це ж як ціле життя від ранку до вечора. Навчи нас цей день рахувати. Він вже не повернеться ніколи. Такого більше ніколи не було в житті нашому, як сьогодні. І не буде, і він унікальний. Боже, допоможи нам цінувати цей день. Не витрачати його марно, не витрачати його впусту, не вбивати, не вб... Шокуюча заява, як би це час вбити? Скільки можна почути це? Хтось бореться за життя, хтось захищає життя сьогодні. Я вдячний нашим братам, що вони сказали, коли так Богу, і захищали наше, захищають наше життя. Хтось захищає життя, хтось бореться за життя під капельницями, а хтось думає, як його вбити, якби його потратити. Мойсей каже, навчи нас дні на дні рахувати. Не, не квартали, не роки, а дні наші цінувати. Що я сьогодні зробив для ну, корисного, для Божої слави, поширення Його царства. Що я зробив для вічності сьогодні? Навчи нас дні наші цінувати. Може, це останній день? Може, завтра радісна вістка буде, що отець Михайло помер. Навчи нас дні наші цінувати. Хай це буде також наша молитва. І Мойсей, ось такі думки Мойсея про вічність Бога, про короткочасність нашого життя, про те, щоб він просить, Боже, навчи мене цінувати цей вік. Мойсей прожив гарне життя. Він звертається до Бога. Хай з'явиться твоїм слугам твоє діло, і слава твоя їхнім дітям. Звес... Насити нас милістю своєю вранці, щоб ми раділи і веселились по всі дні наші. Він знову просить милосердя, просить милості. Звесели серед пустині життя, подорожі, звесели наше, наше життя, щоб ми раділи і веселились по всі дні наші. Заохочую роз, розважати над, над словами Слова Божого. І, і, і хай жоден день в нашому житті не перейде без того, що ми собі щось для себе взяли поживи з Божого Слова. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословінь. Бережіть себе і хай вас Бог береже.